ВасилінаТаТрипільськийСлід. ВасилінаТаТрипільськийСлід – це не просто дитяча або підліткова книжка, а справжня пригода, що вабить духом давнини, загадками та магією української історії. У центрі сюжету – звичайна сучасна дівчинка Василіна. Але її буденне життя раптово змінюється, коли вона дізнається, що має особливий зв'язок із таємничою цивілізацією Трипілля. Через дивовижний артефакт дівчинка переноситься у світ, де минуле оживає, а кожен слід – це підказка, що веде до розгадки древньої таємниці. У книжці переплітаються сучасність і глибока давнина, Київ із його шумними вулицями та чарівні пейзажі прадавньої України, де жили трипільці, народ, про який ми так мало знаємо, але який залишив по собі загадкові символи, неймовірну кераміку і незбагненну культуру. Василіна – як міст між цими світами. Її пригоди сповнені небезпеки, магії, дружби і вибору, що змінює все. Ця книжка, мов портал у минуле, що відкривається тільки тим, хто вірить у силу знань і пам'яті. Вона надихає любити своє, розпізнавати коріння і шукати в собі героїню, здатну на більше. Якщо тобі подобаються історії на межі міфу і реальності, де минуле прокидається і починає говорити, «Василіна та Трипільський слід» саме для тебе.